Національний відбір «Дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири». Фінал пройшов двадцять другого вересня. Переможець Артем Котенко. Загалом виступили шестеро учасників відбору на міжнародний конкурс. Про це відомо і з трансляції нацвідбору. Ведучий шоумен Тимур Мірошниченко та співачка Анна Трінчер. Цьогоріч дитячий пісенний конкурс очікується у листопаді в Іспанії, у Мадриді. Переможця національного відбору обирали глядачі та судді, голосували у застосунку «Дія». Переможцю Артему Котенку дванадцять років. Він родом із міста Охтирка на Сумщині. Виступив із піснею «Дім». Її написала співачка, продюсерка Світлана Тарабарова. Дитяче Євробачення – щорічний конкурс. Вік конкурсантів від десяти до п'ятнадцяти років. Участь беруть по одному представнику від країн-членів Європейської мовної спілки.